дев'ятнадцяте жовтня – день, глибоко вплетений у тканину української історії, день боротьби, втрат і незламного прагнення до свободи. У різні часи саме цього дня українці робили кроки, що змінювали долю народу. У році тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, коли світ оговтувався від Першої світової війни, у Львові зібралися представники українського народу – політики, священники, вчені, військові. Вони створили Українську національну раду, яка проголосила народження української держави на землях Австро-Угорщини. Це стало початком Західноукраїнської Народної Республіки, символу волі та віри у власну державність. Рішення, ухвалене у місті Лева, було не просто політичним актом, а заявою: українці мають право бути господарями на своїй землі. Минуло тридцять років, і того ж дня, дев'ятнадцятого жовтня року тисяча дев'ятсот сорок сьомого, почалася трагічна сторінка історії. Радянська влада розгорнула депортацію українців із Західної України. Родини вивозили у товарних вагонах до Сибіру, Казахстану, на Далекий Схід. За даними, восени того року виселили понад сімдесят тисяч людей, а загалом понад двісті тисяч. Багато хто не витримав холоду й голоду, та пам'ять про ці події лише зміцнила прагнення українців до свободи. У цей день народилися двоє видатних українців. У році тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому на Полтавщині Микола Порш, економіст, політик, діяч Української Центральної Ради, який творив перші закони Української Народної Республіки і відстоював економічну незалежність країни. Через десятиліття, також дев'ятнадцятого жовтня, народився Богдан Гаврилишин, економіст світового рівня, меценат і громадський діяч. Його називали українцем, який мислив глобально. Він вірив, що зміни починаються з освіти і людей, готових брати відповідальність. Його ідеї живуть у поколіннях українців, що прагнуть змін. Цього ж дня вшановують пророка Йоїла. У народі дев'ятнадцяте жовтня вважали проводами осені, завершували роботи, дякували землі за врожай і спостерігали за погодою, щоб передбачити зиму. дев'ятнадцяте жовтня – день народження свободи і день пам'яті. У ньому з'єдналися героїзм, страждання і віра у власну силу. Минуле цього дня – дороговказ для сьогодення. Шлях України ніколи не був легким, але завжди гідним.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.